Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Пропонуємо вашій увазі короткий огляд життєписів нових святих, яких Папа Лев чотирнадцятий канонізував під час Святої Меси на площі Святого Петра у Ватикані. Першим у цьому переліку є священномученик Ігнатій Чукрала Малоян. Він був архієпископом Мардіна в Туреччині Вірменської католицької церкви і пролив свою кров за Христа одинадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Уродженець Мардіна, він навчався у патріаршій семінарії в Бзумарі, душпастирював в Єгипті і тисяча дев'ятсот одинадцятого року був призначений архієпископом свого рідного міста. Як архипастир дбав про духовне та душпастирське приготування своїх священників, присвячував час відвідуванню вірних, відновив діяльність шкіл та реставрував храми. Під приводом фальшивого звинувачення у зберіганні зброї тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року його разом з іншими чоловіками було вкинуто до в'язниці і катовано. На вимогу стати мусульманином, щоб бути звільненим, він відповів категоричною відмовою. Святий Іван Павло Другий проголосив його блаженним сьомого жовтня дві тисячі першого року. Другим є мученик Пітер Торот, який був катехитом. Він народився тисяча дев'ятсот дванадцятого року в торговому селищі Ракунай на острові Нова Британія в Папуа-Новій Гвінеї. Маючи вісімнадцять років, вступив до коледжу Святого Павла, готуючись стати катехитом. Одружився і мав трьох дітей. Коли у січні тисяча дев'ятсот сорок другого року японська армія окупувала острів, європейських місіонерів інтернували, і Пітер залишився один керувати місією. Окупанти, які спочатку були більш терпимими, посилили свою опозицію щодо християн і заборонили здійснювати будь-яку релігійну діяльність. Тоді Пітер організував сховище, в якому вірні й далі збиралися на молитву під його проводом. Щоби здобути прихильність населення, японська окупаційна влада дозволила багатоженство, проти якого виступали католицькі місіонери. Пітера було вкинуто до в'язниці, засудивши до двох місяців ув'язнення, але коли термін добігав до кінця, його вбили смертельною ін'єкцією. Святий Іван Павло Другий беатифікував його сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Порт-Морсбі, столиці Папуа-Нової Гвінеї. Наступною святою є преподобна Вінченца Марія Полоні, засновниця згромадження сестер милосердя у Вероні. Вона до тридцяти восьми років жила в родині з великою відданістю, допомагаючи батькові в його крамниці та аптеці, але також як волонтерка доглядала хворих на хронічні недуги в побожному притулку, благодійній установі міста, а також відвідувала хворих на дому.
Згодом вона з кількома своїми подругами розпочала працю в цьому притулку як медсестра, створивши нову чернечу спільноту. Вона супроводжувала заснування перших трьох нових домів і казала своїм сестрам: «Ми повинні бути святими, як того хоче Господь, який зі своєї доброти покликав нас до стану досконалості у служінні бідним, які є нашими панами». Проголошена блаженною двадцять першого вересня дві тисячі восьмого року за понтифікату папи Бенедикта шістнадцятого. Преподобна Кармен Ренділес Мартінес, засновниця Слугині Ісуса, народилася тисяча дев'ятсот третього року в Каракасі, столиці Венесуели. Після смерті батька і молодшого брата вона допомагала матері виховувати молодших дітей і прагнула стати на дорогу богопосвяченого життя, але через інвалідність, з якою вона народилася, а саме через відсутність лівої руки, отримала кілька відмов. Згодом їй вдалося вступити до згромадження Слуг Ісуса від найсвятіших таїнств, згромадження, заснованого у Франції, харизмою якого була набожність до Пресвятої Євхаристії та служіння й допомога священикам. Коли їхнє згромадження прийняло рішення перетворитися у світський інститут, черниці з Венесуели та Колумбії попросили дозволу заснувати нове згромадження, щоб і далі залишатися черницями. Мати Кармен стала настоятелькою цього згромадження, до кінця життя трудячись над його розвитком, відвідуючи доми на милицях і в колісному кріслі після того, як пережила автомобільну аварію. Беатифікація відбулася дві тисячі вісімнадцятого року за понтифікату папи Франциска. У Латинській Америці служила також сестра Марія Тронкаті зі згромадження дочок Марії Помічниці християн. Уродженка Італії стала місіонеркою в Еквадорі, де спочатку облаштувала невелику амбулаторію, а згодом вирушила до амазонських джунглів. Вона була медсестрою, катехиткою, порадницею для молоді та дорослих, а для всіх матір'ю. Дуже страждала через конфлікт між колоністами та народністю шуарів, але терпеливо зносила пов'язані з цим випробування. Вона захищала права мешканців цих земель і організовувала просвітницькі заходи, такі як курси підготовки медсестер і навчання дівчат. Загинула внаслідок авіакатастрофи, прямуючи на духовні вправи. В останній рік понтифікату папи Бенедикта шістнадцятого в листопаді дві тисячі дванадцятого року її проголосили блаженною. Святий Хосе Грегоріо Ернандес Сіснерос відомий у своїй рідній Венесуелі як лікар убогих. Після навчання на медичному факультеті Каракаського університету він поїхав на навчання до Парижа, а повернувшись до Венесуели, заснував кафедри гістології, фізіології та бактеріології, розпочавши таким чином свою університетську кар'єру, маючи двадцять сім років. Присвятив себе викладанню, часто запрошуючи до свого дому на заняття студентів, яким було найважче.
Був серед засновників колегії лікарів Венесуели та Національної академії медицини. Виявляв бажання посвятитися Богові, але через слабке здоров'я не зміг зреалізувати цей задум. Безкоштовно допомагав бідним, приносячи їм ліки та гроші, яких вони потребували. Під час епідемії іспанського грипу, яка спустошила Каракас у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, трудився як лікар і апостол милосердя. І саме коли він доставляв ліки, які купив для хворої дитини, двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року його збила машина, і він помер, призиваючи Пресвяту Діву. Був беатифікований тридцятого квітня дві тисячі двадцять першого року за понтифікату Папи Франциска. Врешті перелік нових святих замикає Бартоло Лонго, італійський юрист, ім'я якого пов'язане із комплексом марійської набожності та благодійних ініціатив всесвітньо відомого санктуарію в Помпеях, що на півдні Італії. Юнак здобув фах юриста і пережив період віддаленості від віри. Та, навернувшись від практик спіритизму, Бартоло зайнявся просуванням добрих справ і вступив до Домініканського третього ордену та став ревним прихильником молитви Розарію. Займаючись управлінням майном графині Маріанни Фернаро, вдови де Фуско, в жовтні тисяча вісімсот сімдесят другого року прибув до долини Помпеїв і взяв на себе зобов'язання піклуватися про духовні та матеріальні потреби мешканців, які були повністю покинутими. Одного дня він молився до Діви Марії, кажучи: «Якщо це правда, що ти обіцяла, що той, хто поширює Розарій, буде спасенний, то я буду спасенний, бо не покину цю землю, не поширивши тут твій Розарій». У той час пролунав передзвін молитви Ангела Господній, і він побачив у цьому знак. Тож привіз до Помпеїв образ Матері Божої Розарію, а восьмого травня тисяча вісімсот сімдесят шостого року було закладено перший камінь санктуарію. Він писав книги про побожність і редагував видання часопису, а тисяча вісімсот вісімдесят третього року уклав благальну молитву до Матері Божій з Помпеїв. Разом з дружиною був засновником різних благодійних організацій, а перед смертю передав усі маєтності Святому Престолові. Помер п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, а двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року святий Іван Павло Другий на площі Святого Петра у Ватикані зарахував його до лику блаженних. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!